Напередодні Дня Незалежності України в Ковелі презентували першу чергу нової набережної на лівому березі Турії. Втілювати ідею, ініціатором якої є народний депутат України Степан Івахів, розпочали ще в квітні з громадської толоки. Сьогодні вже можна побачити наочні результати спільних зусиль влади та благодійників.
Є гарна співпраця з моїм товаришем, другом, народним депутатом України Степаном Петровичем Івахівим, де ми домовляємося разом, дивимося, як ми це будемо робити. І приємно, коли разом втілюємо життя і потім відкриваємо такі об'єкти. Підходили до мене, питали, в якому році хоча б оцю частину відкриємо. Ніхто не вірив. Ніхто не вірив, що це буде зроблено до першого вересня.
Роботи на об'єкті відновлять одразу після свят. Згідно проекту, рекреаційна зона, тут облаштують пляж, дитячі та ігрові майданчики, а пішохідна доріжка, викладена бруківкою, простягнеться в напрямку вулиці сорок років перемоги.
Там далі ви бачите, що е, тривають далі земляні підготовчі роботи, розчищена акваторія і берег, і на наступному тижні буде продовжуватися вкладання бруківки. Не будьте байдужими. Приходьте сюди, слідкуйте за ходом робіт, перевіряйте якість, проявляйте свою громадянську, активну громадянську позицію. Тому що все, що ми робимо, ми робимо для вас.
Почесну місію перерізати стрічку при вході на набережну організатори надали багатодітній родині Медведюків, а прогулянка на велосипедах – найкраща агітація здорового способу життя, який пропагують Медведюки.
Я працюю в сфері спорту, в спортивній школі імені Євгена Кондратовича. От, хлопці так само займаються спортом, ходять до нас на відділення плавання. От, і ще, крім того, ще займаються танцями, в барвінку танцюють. Тобто даємо їм час нагрузку, щоб, як говориться, не розслаблялися. <laughs>
Чудово, просто чудово. Настільки все гарно і е, приємно побувати тут своєю сім'єю, покататися. Я кажу, висновок можна, є де погуляти з дітьми.
Оглянути нову набережну змогли всі охочі. До відкриття тут змайстрували пірс, територія освітлюється, вздовж пішохідної доріжки встановили смітники та лавочки.
З дитиною дружина гуляє кожен день.
Подобається, що освітлення є, і лавочки є де посидіти.
Ковельчани вийшли на променад родинами. Особливо приваблива набережна ввечері, коли над Турією сідає сонце.
Є де відпочивати для дітей, зона відпочинку. Тому ми дуже задоволені, раді, що в Ковелі буде таке місце. І я думаю, що ми будемо часто сюди приходити з дитиною гуляти по вечорам.
Це, звичайно, буде ще одна прикраса нашого міста. Алея буде, я думаю, що дуже гарна для таких вечірніх прогулянок, літніх прогулянок, романтичних прогулянок, е, сімейних прогулянок. Я дуже пишаюсь своїм містом і дуже пишаюсь, що у нас ще з'явилося, з'явився такий один об'єкт, куди хочеться приходити і приводити гостей.